Вас вітає компанія «ТехноМашСтрой». У цьому відео ми представляємо лінію гранулювання серії МЛГ-1000 COMBI у комплектації з аеродинамічною сушаркою СА-400. Відео зняте у нашого клієнта на Черкащині та демонструє роботу комплексу в реальних умовах. Лінія починається з транспортера ТЛК-2, який подає сировину до шнека-калібратора КСШ-400. Він має бункер об'ємом 0,2 метри кубічних та систему регулювання подачі через частотний перетворювач, встановлений у пульті керування лінією. Конструкція шнека включає барабан-калібратор, який відбирає більші частки та пропускає дрібніші в бункер прийому. Звідти шнек транспортує сировину в аеродинамічну сушарку. Аеродинамічна сушарка СА-400 призначена для швидкого та ефективного видалення вологи з сировини за допомогою гарячого повітря. Її комплектація включає повноцінну піч із вогнетривкої цегли зі сталевим корпусом, комплект колосників та трубопровід загальною довжиною 25 метрів з трьома розширювачами. Джерелом тепла, теплогенератором, виступає пелетний пальник нашого виробництва. Пальник працює на паливній гранулі, отриманій у процесі роботи самої лінії, що робить систему максимально зручною та автономною. Він автоматично контролює температуру та самостійно подає гранулу, тож немає потреби готувати дрова чи постійно стежити за процесом горіння. Після сушіння матеріал потрапляє до шнека точної подачі ШТЗ-200. Його основна функція – накопичувати висушену сировину та рівномірно подавати її в прес-гранулятор. Робота шнека регулюється за допомогою частотного перетворювача. Серцем лінії є гранулятор Grand 300 з електродвигуном 22 кВт. Він здатний виробляти до 400 кг пелет на годину та обладнаний матрицею діаметром 300 мм із рухомими роликами. За індивідуальним запитом матриці виготовляються з отворами від 2 до 8 мм. Редуктор гранулятора працює у масляній ванні об'ємом 80 літрів, що забезпечує можливість цілодобової експлуатації 24/7. Для відсіву незагранульованих частинок після гранулятора використовується просіювач БКО-100 з функцією попереднього охолодження гранул, що працює в тому числі завдяки системі видалення пилу ВП-2, роль якої зводиться до відведення повітря з частинками пилу із зони гранулювання та просіювача. Готова, очищена від пилу пелетна гранула транспортується до бігбега стрічковим транспортером ТЛ-1000, оснащеним додатковими коробами для охолодження гранул.
Обладнання "ТехноМашСтрой" сертифіковане не лише в Україні, а й у країнах Європейського Союзу. Наші лінії успішно працюють у більш ніж 30 країнах світу. Купуючи наше обладнання, ви отримуєте надійну техніку, що відповідає міжнародним стандартам, річну гарантію та повний комплекс технічної підтримки. Якщо у вас виникли запитання або ви хочете отримати консультацію, телефонуйте на гарячу лінію, вказану в описі. Наші спеціалісти допоможуть підібрати обладнання та дадуть відповіді на всі ваші запитання.